Медалі за жертовність і любов до вітчизни. Такі нагороди від патріарха Філарета отримали 5 найактивніших волонтерів Івано-Франківська. Кожен із них більше року збирає та передає на передову речі, продукти, медикаменти та автомобілі. Ігор Хемій у волонтерстві з часів Майдану. На передову не їздить, координує співпрацю людей на Прикарпатті. Тривалий час разом із командою доставляв у госпіталі медикаменти та навіть обладнання. Із цим допомагали українські лікарі-мігранти із Сполучених Штатів Америки. Тож ця нагорода для нього колективна.
Це праця багатьох людей, щоб в кінці кінців надати якусь допомогу. І так продовжуємо займатися. Зараз стало важче, тому що люди вважають, що перемир'я і якби вже не так треба, але насправді воно потрібне.
Наталя Перцович волонтером стала з особистих причин. Її брат пішов воювати. Спочатку допомагала йому, потім його побратимам, а згодом цілим бригадам. Зараз жінка створила благодійну організацію, яка переймається проблемами сімей воїнів АТО та реабілітацією повернувшихся хлопців. Наразі під опікою волонтерів 100 сімей. Надалі планують розширити співпрацю з управлінням МВС на Івано-Франківщині.
Проводимо дуже багато заходів для діток-учасників АТО. 1 червня у нас буде концерт за їхньою участі в рамках міжнародної акції «Діти світу за мир». І розвиваємося, плануємо проводити літом таборування для цих діток. Підключаються також військові батьки вже, які повернулися, вони також десь хочуть бути в цьому всьому, вони вже допомагають волонтерством займатися.
Нагороди вручав митрополит Івано-Франківський і Галицький Йоасаф. Він подякував волонтерам за їхню роботу і підкреслив її важливість.
Від імені Його Святості Патріарха Філарета я хотів би вам подякувати і вручити медалі. Медалі нашої церкви за жертовність і любов до вітчизни. Бо жертовність ваша і любов до вітчизни покликала вас до жертовності. І це є надзвичайно показово.
Наступного тижня у Свято-Троїцькому соборі обіцяють відзначити нагородами і воїнів АТО.